Івано-Франківський локомотиворемонтний завод є зразковим підприємством у питанні модернізації самохідно-рухомого складу. Таку високу оцінку підприємству дають партнери. Також це підтверджується і зацікавленістю продукції заводу Укрзалізницею, котра і виступила ініціатором та організатором школи передового досвіду за темою «Модернізація колійних машин з подовженим терміном служби».
Впродовж 2 днів ділились досвідом на базі ВАТ «Івано-Франківський локомотиворемонтний завод» фахівці Києва, Одеси, Полтави, Дніпропетровська, Харкова, Львова.
На цій нараді розглядається питання модернізації машин, які вже практично відпрацювали свій срок, і подовжить термін експлуатації цим машинам. За менші кошти зробити більше ремонту колійних машин, модернізації і, відповідно, облегчить працю нашим колійникам. Перші машини, які виготовлені на цих підприємствах, вони задовільняють і в деякій мірі навіть кращі російського виробництва, де Росія вже виготовляє декілька поколінь машин. Тому вони в деякій мірі кращі російського виробництва.
Учасниками школи стали представники Державної адміністрації залізничного транспорту України, шести залізниць України та науковці галузевих інститутів, які вважають, що техніка для ремонту і обслуговування колій має бути надійною та ефективно замінити ручну працю.
Всі машини, які виробляються на цьому заводі, які працюють вже на залізницях, Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту провів випробування, і на приймальній комісії вони отримали високу оцінку. Ну, а експлуатаційні можливості вже ці фахівці на залізниці, механізатори теж оцінюють добре.
Івано-франківці вперше приймали службу колії Укрзалізниці і такий обмін досвідом вважають дуже ефективним. Гостей уважно слухали і своїх шанували.
Зараз не проблема купити обладнання і технології знайти, і можна імпортні, але досягти можна тільки тоді, коли є гарний колектив, коли є люди-інженери. От вся додаткова вартість і весь прогрес народжується в їхніх головах. Тому, дякуючи нашим людям, які працюють на заводі, ми змогли цього добитися.
Учасники школи передового досвіду обміняються враженнями і плануватимуть подальші семінари.